Китай має нелегальні біолабораторії в США. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжимо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. Це відео, яке ви зараз бачите, створено двома ведучими, кожен з яких прожив в Китаї більше десяти років, і вони знають, про що кажуть. Це англомовне відео, при бажанні, якщо хочете, можете подивитися оригінал, посилання залишу в коментарі. І ось вони побачили таку небезпечну та цікаву новину, що закинутий склад з першого погляду виявився підпільною, нелегальною китайською лабораторією в одному з штатів США, конкретніше це штат Техас. І нічого не видає, що тут щось може бути. Ну, закинута будівля, багато є закинутих будівель в кожній країні, але не все так просто. Всередині вони знайшли докази та зразки різних хвороб та різних вірусів, які небезпечні не просто для міста, а для всього світу. Ну і ми розуміємо, що Китай це також робить не просто так. Тому що те, що вони робили в Ухані, те, що вони не захотіли, щоб комісія досліджувала, як це так сталося та пішло це по всьому світу, це означає, що вони виплачували колосальні репарації. Вони без репарацій вже практично розвалені, але по репарації їх просто б знищили. Ну і тут такі, знаєте, моменти, що це має навіть більш глибокий підтекст, це з моєї точки зору. Тому що виявляється, що зараз в США також є дуже велика шкода від наркотиків нового виду, і ці наркотики завозяться дуже сильно з Китаю, тобто вони там виробляються, завозяться в США, і все це нагадує те, що це ніби вендета за опіумні війни, коли колись були в Китаї, і вони хочуть помститися США от в такому прикладі. Тобто біолабораторії, опіумні війни, тобто все, по суті, є хімія та біологія, і це є небезпечно в масштабах всієї планети, але коли ж комуністи думали про всю планету? А ось також подивіться, що там знайшли. Там знайшли такі факти. До речі, це знайшов комітет, який займається суто питаннями по комуністичній партії Китаю в США. От у них прекрасно, в них навіть зараз є цей комітет, і він працює вже на протязі такого, знаєте, досить тривалого періоду часу. В нас чомусь після дві тисячі чотирнадцятого року в Україні відсутній був комітет, який займався суто Московією. І Якось це дивно виходить, знаєте. Хоча, в принципі, дивлячись, що зараз коїться в світі, навіть не дивуюся, навіть європейські країни, подивіться, що в них коїться, вони розслабилися і там шукали з самого початку миру, але то окрема тема. Що знайшли в лабораторіях? Перше, це лабораторія належить одному з жителів США, який був розшукуваним злочинцем в Канаді, втікши, і при втечі він взагалі він мав заплатити по законам Канади триста тридцять мільйонів канадських доларів за те, що він вкрав інтелектуальну власність. Тобто це показує те, що, можливо, це китаєць, який або приїхав в США, або вони якимось чином його змогли переманити на свою сторону та використовувати в своїх цілях, тому що там дуже велика також діаспора китайців в США, там є в другому, в третьому поколінні, і, знаєте, ніхто не гарантує, що щось може бути по-іншому, тобто весь світ дуже такий мінливий. Також це означає, що китайський диктатор ціленаправленно це робить, тому що фінансування йшло з китайського банку в ту лабораторію. І це тільки одна з лабораторій знайдена. Якщо є одна, то там скоріше є і друга, і третя, і, можливо, навіть десята. І які віруси там знайшли? Там знайшли малярію, СНІД, далі еболу знайшли. І таких там прикладів дуже багато, чого вони там познаходили. І ви уявляєте, ось які були умови цього нелегального, нелегально створеної лабораторії. І знаєте, при взагалі розмові про біолабораторії, в мене, наприклад, як в такого е, пересічного українця, виникає посмішка, що біолабораторії, тому що це Московія все казала, але тут не до жартів, тому що ми бачимо, що це реальна проблема. Ті, хто кричать про ті біолабораторії, вони якраз їх і роблять. Ну, ми знаємо, Московія завжди бреше, ну і те саме стосується комуністів китайських, вони також є великими брехунами. Також, що тут кажеться, що там інші були хвороби, в яких, знаєте, смертельність коливається від двадцяти п'яти до дев'яноста відсотків. Нічого собі. Тобто від одної четвертої до майже дев'яти десятих шансів, що може бути вбита, знищена та людина, яка буде заражена тими хворобами. І вони продовжують це робити. Знаєте, на даний момент я от так думаю, чому ж ця новина не потрапила на найбільші шпальти міжнародних газет. Я думаю, на це є декілька причин. Перша з причин – це, можливо, що вони просто це ще розслідують. Треба зібрати велику доказову базу і показати, що це дійсно так. Тому що це ж демократичні держави, треба показати як взірець, що от ми знайшли все, що це вказує, що це Китай. Все точно.
Або вони вже це знайшли, але не хочуть до кінця розривати свої зв'язки після, тому що це буде колосальний скандал, це буде розрив дипломатичних зв'язків, ну і далі буде Третя світова війна, Тайвань і весь світ взагалі буде перерозподілюватися. Тому тут і те, і те питання, та і та відповідь, вона має свої певні моменти. Але залишається одне незмінне в даному моменті, що Китай не відмовляється від своїх амбіцій, і вони продовжують шкодити всьому світу, наскільки це можливо. І в першу чергу, звісно, світовому поліцейському у вигляді США, який є взірцем демократії, і вони намагаються знищити це зсередини. Тому, любі друзі, якщо вас зацікавило це відео, ви можете перейти по оригінальному посиланню, яке є в коментарях, і поставити лайк оцим чудовим людям, які займаються Китаєм. Вони розповідають дуже багато цікавого. Якщо ви знаєте англійську мову, то можете послухати в оригіналі. Вони там використовують свої жарти, свій, свій гумор, тобто це цікаво послухати, побачити. А також це розширить ваш світогляд того, що коїться і наскільки все-таки є злим Китай. А також, якщо вам сподобалося те, як я зробив огляд на дане відео, те, що коїться, також вдячний за вашу підтримку коментарями, лайками та відгуками, щоб знати, в якому напрямку мені рухатися та продовжувати працювати далі. Так що дякую вам, любі друзі, за увагу. Продовжуємо розвиватися, продовжуємо пізнавати цей світ. Та саме головне в даний момент – продовжуємо розуміти, що ми незалежні українці. І для того, щоб продовжувати бути незалежними українцями, допомагайте Збройним силам України. Вірте в Збройні сили України. Та знайте, що все є та буде Україна!